Там якраз є люди, що вручають, так.
Сьогодні, як і в попередні роки, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді проводить благодійну акцію "З любов'ю до людей". Ця акція щороку присвячена найбільш уразливішим категоріям нашого міста. Це є сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. Цього року до них долучилися сім'ї переселенців і сім'ї, які найбільше потребують наших військових, які беруть участь в АТО. Також ми їм зготували благодійний і такий великодній кошик, такий, куди входять продукти, які традиційно наші українці ставлять у великодній кошик.
Скажи Корольовичу, що то. А Королевич вийшов. Ну,
Все, веселих вам свят.
Здоров'я вам. У вас що, Наталочка вже народила, так? Бачите, на благовіщення.
Веселих вам свят.
Велике свято. Дякую. Все, гарних вам свят.
А там якийсь номер був. Просто номер, я не знаю. Просто номер. Та я казала, Король до вас телефонує, але не розказати.
Веселих вам свят.
Ні, ви не реагували.
До свят ми прийдемо. Там ще відмітитись треба.
Все, Все, гарних свят вам.
Дякую.
До побачення.
Все, веселих вам свят.
Дякую вам.
В сьогоднішній акції нам допомагали також один з переселенців, який приїхав до нас в Калуш з Донецька. Він зараз навчається в нашому політехнічному коледжі.
Пришел посмотреть, помочь людям, которые переехали сюда, вообще узнать, как все здесь проходит. Ну, вполне много людей по количеству пакетов нуждается в помощи.
Добрий день. Все, веселих вам свят.
Прізвище?